Мисливці за планетами. Розділ п'ятий. Підготовка. Телефонували з бази шістсот сімдесят п'ять, сказав доктор Файс, дослідник зоряного майна. Вдалося запустити космічний корабель. Фантастично! Незабаром я матиму власну планету, потирав руки мільярдер. Так, тільки є маленька проблема. Добровольці. Хм, діти. Діти? Вони не просять більшу зарплатню, ніж ми пропонуємо? Ні. Тоді немає жодної проблеми. Починаємо підготовку. На гелікоптері дітей забрали на безлюдний острів мільярдера. Там була лише одна склея. Скеля. А крім зграї чайок ніхто не жив. Гелікоптер висадив дітей на верхівці схилу та злетів. Вони залишилися самі посеред порожнечі. Агов, тут є хтось? Гукнула Дельфіна. Заспокойся, точно прийдуть, зауважив Міло. Діти всілися на скелі, з'їли свій полуденок, минула одна година, дув сильний вітер з океану, і вони змерзли. Дельфіна не могла більше терпіти, тому почала ходити. Алекс і Палка наважилися навколішках підповзти до краю схилу, звідти в океан падало каміння. На скелі були гнізда чайок, їх було так багато, ніби мешканців у десятиповерховому будинку. У гніздах повно яєць. Якщо ніхто за нами не прийде, ми не помремо з голоду, сказав Алекс. Ти ж не збираєшся красти яйця з гнізда, розлютилася Палка, так суворо подивилася на Алекс, що хлопчик заприсягнувся більше ніколи не їсти яєчню. Як мінімум із яєць чайки. Міло спокійно чекав. Дельфіна підійшла до нього. Давай пошукаємо якесь укриття, бо зараз стемніє. Вони точно не припускали, що ми тинятимемося тут, поки не замерзнемо. Може, це ще одне випробування? Вона навіть не закінчила речення, як земля тихо затрясля... ля... затряслася, і зі скелі висунулася велика металева коробка з вікнами. Це ліфт, Міло підвівся, спокійно підійшов до неї і відчинив двері. Це ліфт, ходімо. Ха-ха, ти ніби знав, що він приїде, засміявся Алекс і, уявивши, що його руки крила, полетів до друзів. Діти зайшли до ліфту, і він одразу помчав униз. Вони здивовано дивилися, як величезне секретне підземелля космічного центру забирає їх. Ліфт зупинився, двері космічного центру забирає їх. Ліфт зупинився, двері відчинились, молода мила жінка вже чекала на дітей. Вітаю вас, мене звати Емері, і я керівник підготовки. Сьогодні ви мешкатимете тут, поки не будете готові вирушити в космос. Ти бачив, яке в неї правильне обличчя, прошепотіла Палка Алекс. Емері показали дітям їхні кімнати, але вони більше хотіли побачити космічний корабель, тому спуститися на п'ятнадцятий поверх до ангара, де стояв транспорт. Ангар – це приміщення, де стоять літаки і де їх ремонтують. Який величезний, скрикнула Палка. Жахливо маленький, зауважила Дельфіна. Корабель був золотавого кольору, а формою нагадував сливову кістку. З одного боку білими літерами була написана його назва «Зірка Долар». Емері провела дітей усередину, більшу частину корабля займали механізм. Машина зала, машина зала і вантажний е, сектор. На носі розмістилася кабіна пілота, де окрім чотирьох сидінь було безліч вмикачів, кнопок, екранів та приладів. Біля кабіни пілота була кімната загального користування, умивальник, а також чотири окремі місця для сну, які насправді були лише полицями з м'якими спальними мішками. Алексові корабель здавався вузьким, але на думку Палки він був лише трохи менший за її кімнату з рожевими шпалерами. Уже наступного дня розпочалася підготовка. Стан невагомості та рух зі швидкістю більшою за швидкість світла були імітовані в спеціальному приміщенні, де діти тренувалися в різноманітних кабінах, бас... <coughs> басейнах і обертових колесах. Вони багато чого дізналися про галактику та, та мету їхньої подорожі.
Сенс у тому, щоб знайти в галактиці планету, на якій можна жити. Для міжгалактичних стрибків ми ще не готові, пояснила Мері. Також були розподілені ролі й обов'язки. Міло був найстарший, до нього всі дослухалися. Недаремно хлопчик був капітаном футбольної команди. Тому він став командиром. Він мусив досконало опанувати керування космічним кораблем. Алекс, який сліпо довіряв своєму старшому браті, став першим офіцером та штурманом. Йому треба було знати все те саме, що й командирові, щоб у випадку небезпеки перебрати керування на себе. Дельфіна стала механіком, тому більшість часу проводила в машинній залі. Космічний корабель був обладнаний цілою, цілою купою приладів, за допомогою яких можна було визначити, чи придатна планета для життя. З-поміж них найважливішим був де- детектор планет. Якщо радар вимірює небесне тіло в космосі, то детектор планет вираховує, чи можливе життя на ній. Дельфіна так швидко вчилася і працювала, що Мері не припиняла дивуватися. Дівчинка навіть запропонувала удосконалити цей прилад. Підозра Міло минула, і хлопчик зрозумів, що без Дельфіни вони б точно не впоралися. За швидкості світла або меншій хтось один міг керувати космічним кораблем. Та для того, щоб досягти мегамаксимальної швидкості, треба було кермувати вчотирьох. Механізм працював так, що всі діти мали керувати кораблем в одному напрямку. Це звільняло енергію, і корабель міг подолати швидкість світла і навіть стрибнути між сонячними системами. Здавалося, для дорослих це було непосильне завдання, адже жодній команді не вдалося хоча б наполовину виконати тест. Палка почувалася зайвою, тому що окрім запуску механізму нічого не розуміла. Через нудьгу вона постійно гралася в буфеті з автоматами для приготування їжі. Коли її мама працювала і дівчинка залишалася вдома сама, то вона прибирала пилосмоком або мила посуд, щоб швидше минав час. Те само було й у космічному центрі. Як у магазині цукерок, автомати були заповнені кольоровими капу... капсулами з різними смаками. Необхідно було кинути кілька капсул у кружку, залити гарячою водою, перемішати, і бажана страва була готова.
Так на космічному кораблі готували будь-яку їжу. Іншим ніколи не вдало, вдавалося намішати собі щось смачненьке, тому що Палка готувала обід для кожного. Шоколадне рагу з кабачками. Звучить огидно, але смішно. Якби мама знала, що я споживаю такі кабачки, то припинила б готувати, сказав Алекс. Гадаю, тепер я знаю, яке завдання у Палки на космічному кораблі, закричав Міло. Ти відповідатимеш за продукти і за чистий одяг і лад, продовжила Дельфіна. І я зашию космічний одяг, якщо він порветься, закінчила Палка. Так Палка стала боцманом. Ставте лайки, підписуйтесь на канал Uefa 12, натисніть на колокольчик усі, щоб вам приходили все повідомлення, і до зустрічі! До слідущих розділів!